Ось двадцять перше століття доволі непросте, можемо на собі це пережити, відчути і з приводу дистанційного навчання. Все ж таки, е, краще, коли воно є, чи коли нема? Більше плюсів чи мінусів?
Ну, щодо дистанційного навчання та навчання загалом, то воно дійсно у нас захоплююче як офлайн, так і дистанційно. Хоч на очному навчанні я провчилася всього лиш три місяці на першому курсі, проте мені є з чим зрівняти. Перевагами дистанційного навчання є гнучкий графік, можливість навчатися у будь-якому місці, заощадження коштів на проїзд та одяг, я вважаю, це найголовніше, та економія часу.
Мгм.